Дорогі брати і сестри, сьогоднішні наші роздуми над Божим Словом розпочнемо з першого читання. Є у Адама і Єви двоє синів – Каїн і Авель. Двоє трудяться, один в полі, другий з тваринками. І двоє хочуть приносити Господу Богу жертву, і як ми чули в першому читанні, що одного Господь Бог захотів прийняти жертву, а на другого не споглянув. Господь на Авеля споглянув і на його жертву, а на Каїна ж і на його жертву не споглянув. Що Бог дивиться на одного, а на іншого не дивиться і на його жертву. З чим це, брати і сестри, могло бути пов'язано? Навіть у нас серед людей є така промовка: на тобі, Боже, що мені не гоже. Часом траплялось, напевно, можемо мати такий досвід, що хтось дарує подарунок, але цей подарунок, може такий не мати великої такої вартості. І от в народі повстає така промовка: на тобі, Боже, що мені не гоже. Перший раз можна прийняти такий подарунок, але другий, третій раз це вже так виглядає як насмішка, насмішка. Що із Господом Богом? Чому Господу Богу приносили ці двоє братів жертви? Вони розуміли, що ціле їхнє життя, воно залежить від подателя життя, від того, хто створив цю землю і підтримує її в існуванні. Що один працював на полі, те, що вродить, те, що Господь Бог дасть, поблагословить, він буде мати що їсти. І другий теж з тваринками, так само є, да, з тим приплодом. Наступні тваринки, то теж буде мати, да, буде мати з чого жити. І вони хочуть приносити плоди Господу Богу. І тому, на що Господь Бог дивиться? З досвіду знаємо, на що Господь Бог дивиться. Те, що є покірне, те, що є правдиве. Господь Бог наш любить правду. Бог не любить, коли перед ним комбінують, Бог не любить, коли перед ним грають роль, вдягають маску. Бо Бог нас бачить наскрізь, дарма що мовчить. Дарма що мовчить, це не означає, що Він не помічає якихось наших недосконалостей. Але справа в тім, що дійшло до такого моменту, що Бог вже поглянув на жертву Авеля, а на жертву Каїна на нього не споглянув. З чим це споглядання Боже тепер в'яжеться? Господь благословляє. Господь благословляє. От придивімось, у нас є в Бердичеві санктуарій Матері Божої Бердичевської. Чому туди стільки багато паломників ходять? Бо люди там отримують Боже благословення, люди отримують там допомогу від Господа Бога, люди возносять там молитви до Пресвятої Діви Марії і бачать, що це сповнюється в їхньому житті, їхня просьба. Тому знову повертаються, тому своїх дітей приводять. І тому там теж навіть є така книжка подяки, є теж стіна, де подарунки. Подарунки від паломників, паломники залишають свої подарунки.
Так от, якщо Господь Бог погляне, то Він дасть своє благословення. Дасть своє благословення. Коли отримує людина благословення, вона це дуже чітко орієнтується, що це Боже, це не моє. І тішиться цим, радіє. Вона стає такою трошки сильнішою, випростовується, да, в цьому світі не так страшно жити. Тепер же ж далі. Каїн почав злитися на свого брата. А він бачить, що в Авелі є Боже благословення, а я не отримав, не отримав, і злиться. І цікаво, в цьому моменті тут не є якби сама зав'язка, да, цієї ситуації, що одразу Каїн і йде вбиває Авеля. Є розмова від Господа Бога. І сказав Господь до Каїна: чого ти розгнівався? Чому твоє обличчя запалося? Коли чиниш добре, будь погідний, а коли ні, гріх на порозі на тебе чатує, до тебе його пожадання, але ти мусиш над ним панувати. Є розмова, є діалог, є допомога від Господа Бога. Іншими словами, Господь Бог хоче ще раз усвідомити Каїна. Зааналізуй, чому в тебе так стається в твоєму житті, що гнів зараз в тобі народжується і щораз більше і більше поширюється, розвивається. Що є причиною твого гніву? Чи так насправді твій брат проти тебе щось погане зробив? Чи він є такий, аж такий тобі, неприємний? Що з тобою діється? Але не зважає на слова Господа Бога, сказав Каїн до Авеля свого брата: вийдемо назовні. І коли вони були в полі, Каїн напав на Авеля свого брата і вбив його. Ось до чого допроваджує те, що не маємо Божого благословення, яка людина є слабка, що гнів перемагає людину. І спокуса заходить так далеко, що вбиває свого родича. Той, з яким багато подолав труднощів, да? Той, з яким в дитинстві дружив, той, з яким в дитинстві грався, той, який тебе знає, і ти його знаєш. Гнів може допровадити до тебе, до того, що вбиваєш цю особу. Вбиваєш цю особу. І не є тут причиною цього гніву Господь Бог. Людина. Людина, яка не слухається Господа Бога. Бог виходив на зустріч Каїну. Каже, зааналізуй, що з тобою відбувається. Добре, стався гріх. Знов Господь Бог промовляє, де Авель, брат твій? Поки що нічого йому не закидає, не робить жодних таких вимагань, да, що ж це ти зробив, да, запитань, тільки, де твій брат? Не знаю, хіба я сторож брата мого? Тобто абсолютно таке. Мені все одно, де є мій брат, де є мій брат. І тоді вже Господь Бог якби каже, що я знаю, що сталося. Тому будеш відбувати таке покарання.
Знов Каїн звертається до Господа Бога. Занадто тяжке, Господь Бог каже, не переживай. Я дам наказ, тебе ніхто чіпати не буде. Не буде ніхто тебе чіпати. Знов Господь Бог виходить до людини, знов Господь Бог хоче промовляти до людини. І тут постає питання, чи це Господь Бог нас не розуміє, чи це людина часом відвертається від Господа Бога. І відповідь, брати і сестри, вона приходить нам в другому читанні, в Євангелії. Воно хоч і дуже коротеньке, але насправді є дуже змістовне. Того часу вийшли фарисеї і почали сперечатись з Ісусом, вимагаючи від Нього знамення з неба. Сперечатися. Вони мали свою думку, в якій тривали, і відстоюють свою думку. Вони сперечались з Ісусом і вимагають, дай нам знамення з неба. Зітхнувши своїм духом, він каже, чому оцей рід знамення шукає? Ставить питання, каже, заналізуйте, що з вами відбувається, чому ви хочете побачити щось виняткове, що вами зараз керує? Чи взагалі у вас є віра до Господа Бога, який створив небо і землю, який підтримує це все в існуванні? Чому шукаєте чуда? Що тебе штовхає до того, щоб подивитись на чудо? І далі промовляє, воістину кажу вам, що не буде дано цьому родові знамення. Дуже таке провокаційне звернення Ісуса Христа, дуже провокаційна відповідь. Але, брати і сестри, не так давно ми з вами переживали народження Ісуса Христа. Невже цей Господь Бог, який жив у вічності, мав комфорт на небесах, зійшов з небес на землю, щоб нам, людям, ще раз підказати, що ми рід лукавий, що ми тільки бажаємо бачити знамення, і прийшов нам сказати, не буде дано вам жодного знаку. Чи для цього прийшов? Напевно, ні. Коли покликував Натанаїла на апостола, каже, побачите відкрите небо, побачите ангелів, які спускаються на Сина Чоловічого. Побачите знамення, будете бачити. Будете бачити. А іншим Ісус Христос каже, не побачите знамення. З чим це може бути пов'язане? Занадто багато вже зробив Ісус Христос чудес. Ходили свідки, ходили учасники цих чудес перед цими фарисеями і книжниками і казали, я був паралізований, Він мене підняв, я був сліпий, Він дав мені зір, я був глухий, і Він зцілив мене. Ми бачили, як Він розмножує хліб, як Він роздає цей хліб. Але вимагали знаку, вимагали знамення. В якому дусі ходять? В якому дусі? Що ними керує? Що якби задає їм напрямок їхніх поступків людей? Брати і сестри, сьогоднішнє Слово Боже, воно має нас спонукати до того, що як ми є зранені первородним гріхом, справді, які процеси можуть в нас відбуватись, і як це є небезпечно не слухатись Ісуса Христа. Бо коли будемо шукати лише знаків, можемо опинитись по тій стороні, які будуть кричати, нам не треба віддавати Ісуса Христа, віддай нам Варавву. Варавву. Пилат буде питати, а що робити з вашим царем? Немає в нас царя. Крім Цезаря, немає царя. Немає.
Сьогодні просимо особливо Пресвятої Діви Марії, щоб допомагала нам вийти з цього болота, щоб дійсно показувала нам правду про нас, про свого Сина, про цю допомогу, яку Господь Бог нам до нас скеровує. Дякуємо Тобі, Боже, за Твою прихильність до людського роду. Дякуємо за те, що не знеохочуєшся нашими упадками і непостійністю. Дякуємо за те, що провадиш нас до вічності, щоб бути з Тобою в небі. Амінь.